Те, що має бути заспіване, осталося в дні білі, коли архонти ще ходили по землі. Небесний дракон кинув свій погляд на світ унизу, спустившись з небес, що далі йому народження. Дракон почав шукати істину серед простого народу, та смертні дрібінці лише туманили його разум. Бард вітрів грав на своїх струнах, і свята ліра люб'язно відповідала дракону. Він був лише дитиною, сповнений цікавістю, ширяючи серед небес. Спілкуючись із бардом, він хотів навчатися співати, жадав розповісти світові про своїх почуттях. Дружба барда і дракона стала красивою легендою, але незабаром хвилі розпачу захлеснули землю. Левовикло загинув, а соколиний прапор дрімав. Коли самотній дракон підійшов до стін Мондштадта, собором Барбатоса нависла смерть. Мух народу незабаром заспівав бард. Та небесний дракон прислухався до його могильного пісня. Серед бур вибухнула жорстока війна. Отрута в крові дракона відправив його у багатовіковий сон. Прокинувся він тільки, щоб бути вигнаним людьми. Чому в цьому столітті люди ненавидять мене? Запитав дракон, але небесна ліра мовчала. Гнів горе витікають драконії очі. Отрута ллється з його глибоких ран. Прокляття дракона росло в тиші. Ліра не могла більше заспокоїти його рев.